Вітаю всіх закоханих в аромати. Мене звати Адріана і цей канал про парфуми, косметику, красу, а сьогодні ще й про дегустацію новеньких ароматів. Я обожнюю мандрувати Західною Україною, і коли мені нудно, я просто сідаю в авто і їду в містечко, в яке я навідуюся час від часу. Такими містами є для мене Хмельницький, Чернівці, Тернопіль, Івано-Франківськ, ну все, що неподалік Кам'янця-Подільського, все, що я можу раз за кілька годин і туди доїхати. І коли я, власне, їду в ці міста, для мене дуже важливо, окрім смачненької кави, тістечок, <laughs> бо я дуже люблю поїсти, щоб була книгарня і крамниця з парфумами. От мені так важливо, що я б могла щось там спробувати, щось прикупити. Звичайно, це не щоразу і не обов'язково, але це завжди мені піднімає настрій. І от такі атмосферні крамнички я маю як мінімум в Хмельницькому і в Чернівцях. Це точно. Сьогодні буду розповідати про своє полювання на цікаві аромати в Хмельницькому. Це крамниця, яка називається Parfums Home. Це не буде, на жаль, рекламою, але я залишу інформацію в інфобоксі, щоб ви могли замовити аромати в такому вигляді, в якому я їх чую. Тому що, принаймні, ми з одного місця їх купили. Насправді вони знаходяться, здається, десь на 100-метрівці і дуже красивому місці. Це центр Хмельницького. Чесно, це не моє улюблене місто, але крамниця ця просто цукерочка. І, власне, тут ще є 4 цукерочки. Отож, всього буде 4 аромати, не пам'ятаю, чи я вам сказала. І почнемо ми з аромату. Хайповішого просто зараз не існує. Мені здається, ще трішечки, і вони будуть гучніші за Ганімед. Це аромат від Né Il Giorno Né L'Ora від Filippo Sorcinelli. Я думаю, що принаймні ім'я прізвище Filippo Sorcinelli ви точно чули, якщо ви цікавитеся ароматом. Давайте трішечки розкажу про оформлення і почнемо ми зовсім нетривіально. Оформлення їхнє з дуже цікавим шкіряним футляром, десь я тут його залишу. В комплекті йдуть ножнички, ви цими ножицями відрізаєте, таким чином у вас цей ковпачок відділяється від головного футляру і ви користуєтесь. Ну, перформанс просто нереальний. Але взагалі всі флакони цього автора, дизайнера, я не знаю, митця, мені хочеться сказати, вони дуже цікаві. Там є і гвоздь, який поржавів, і якісь дуже дивні форми цих флаконів. Я мрію побачити всі, спробувати всі. Мені здається, всі є в парфум-бюро, але я не впевнена. Скажіть, якщо ви знаєте, де можна так прийти і безкоштовно <laughs> все затестити. А поки ми говоримо про цей парфум, мені здається, він найпопулярніший. Я хочу почати, як я сказала, трішки незвично, а саме з відгуків на українській фрагрантиці, тому що відгуки просто щось з чимось. Коли я придбала цей аромат, нарешті я дійшла до тієї кондиції, коли я не заглядаю в піраміду. Мене, до речі, відучили в ароматеці, здається, саме консультантка, до якої я ходила кілька років. Вона казала, перестань це робити, відчуй, що ти відчуваєш. А я ж, знаєте, хочу відчувати те, що автор пише, а воно не завжди так. Так от, не дивилася я піраміду і не читала відгуки. Я вам розповім, як я познайомилась з цим ароматом, що я відчула, чим він мене взяв, але поки що Послухайте, чим він взяв інших поціновувачів ароматів. Аннушка пише, що це запах спітнілого, смердючого чоловіка, який в душі миється господарським милом. Чомусь мені зараз згадався бійцівський клуб. Я надіюсь, зараз господарські мила робляться не так. Хто знає, той знає. Наступне. Аромат молодіжний з 90-х. Ви його тисячі разів чули. Цитрус, табак, легкий мускус. І давайте якийсь третій візьмемо, цікавенький. От дуже-дуже красивий опис спочатку був. Аромат про табак, амбру, море, що зацвіло. Аромат про молодого далекобійника, який причепурився, купив морозиво ріжок і везе його своїй юній, закоханій в нього дівчині, яка в свою чергу від захвату ледь не втрачає свідомість. Ох, погодьтеся, цей аромат вартий того, щоб його обговорити. Моя зустріч не була така оригінальна, я не відчувала цього всього. Він мені здався дуже стильним, пафосним ароматом. Я час від часу таке кажу в роликах, і ви вже, я думаю, можете прослідкувати мої смаки. Для мене це один із видів ганімедних, десь в той бік, де я чомусь саме тут відчувала трішечки шкіру, вона вже така, знаєте, як то кажуть, вилизана, нічого немає вона спільного від необробленої шкіри, такої трушної, в мему є такі аромати, а от вона вже така, ну, дуже-дуже fancy. Разом з шкірою я відчувала тут шафран, але шафран зазвичай, до речі, це нота, яку я не любила, а зараз полюбила. Так ось так я слідкую за зміною своїх вподобань. Шафран, але він холодний і часто металічний. Це спеція, яка от має металевий присмак. І я сюди так, знаєте, крихту ванілі додала. Думаю, ні, все-таки аромат наче трішки солодкий. Ми спробували цей аромат на чоловіку, і це абсолютний унісекс відразу. Немає тут навіть натяків на якусь стать. Він сказав, що йому десь дещо більше здається він солодким, хоча це аромат не солодкий. І от ми зійшли, що, можливо, таки ваніль сюди дали. Я забула одну важливу річ, коли я намагалася вгадати, вже придбавши цей аромат. Мені здалося, що оцей присмак сучасності, такої от пафосності, нових салонів авто, журналів і так далі, що це шафран зі шкірою. Але дуже часто це нота моря. І у мене і асоціюється чомусь от Київ і таке життя молодіжне, стильне, саме з морським ароматом. Він не схожий на Orto Parisi Megamare чи на Merald від Burke & Berries, які мені перші на гадку спадають, але все-таки щось є в ньому стильному. І останнє, що мені цей аромат асоціювався, це трішечки з моєю новинкою, хто дивився мій останній ролик про парфумерний гардероб, той знає, це Ex Nihilo Santal Calling. От той сантал, він не огірковий, він такий от стиляжний. Важко мені якісь інші слова підібрати, тому що я так уявляю цей легкий пафос, стиль, оригінальність, можливо, якісь дизайнерські київські покази саме молодіжні. І туди б саме я хотіла його одягнути.
А давайте заглянемо в піраміду, тому що вона для мене вона доволі вражаюча. Ми не будемо обговорювати з вами все. Ми обговоримо те, що я змогла розпізнати і почути, коли я познайомилася з пірамідою і побачила, що вона складається. Тут є кардамон, мабуть, шафран я підмінила кардамоном, він теплий і недавно я була ще й в Києві, якось так <laughs> мандрувала я осінню. Я спробувала в Такава, хто кияни, зверніть увагу, в них є кардамонова булочка. Вона виглядає так собі, ну, типу, краще не з маком, ці всі крученики виглядають. Але чоловік обожнює кардамон, і він взяв цю булочку, я повторила за ним, просто повторюха. Яка вона смачна! Особливо, якщо це був день її привозу, коли вона супер свіжа, вона не солодка. І цей кардамон, його так багато, знаєте, як раніше булочки з корицею робили, а уявіть, замість кориці додали кардамону. Зараз це реклама Такави <laughs> і кардамонової булочки. І вона була не солодка. Це фантастично було смачно. От мені здається, тут цей кардамон, він не булочний, але його наче аж багатенько, що я його навіть не розпізнала, тому що чомусь мені здавалося, що кардамон він буде десь більш солодкий. Тут є морські ноти, це те, що точно можна відчути. Тут немає тих бинтів, йоду, надмірних водоростей, коли трішки, знаєте, коли дуже багато водоростей, мені аж трішки гнилим може підпахувати. Я таке люблю, в мене інколи збочені якісь смаки, але не завжди і не завжди це доречно. От тут, можливо, трішечки десь пізнати. І багато цього якогось пороху шкіряного пороху, якщо можна так назвати. Тут є ірис і тут є боби тонка. Мабуть, це єдині боби тонка, те, що дає тут солодкавість, ну, більш нічого немає. Троянда, не знаю, не відчуваю взагалі тут ніяких квітів. Амбра, амбровість. Ще сандал є. Аромат, який компліментарний, цікавий, стійкий, він в міру гучний, але він затирається. І коли він затирається, що там у нас боби тонка, сандал, мускус, амбра, він не затирається в якусь ядовитість. В нього не пахне цими сучасними молекулами, нотами, які інколи можуть аж головний біль. От, наприклад, для мене це аромат Guidance Amouage. Ну, от мені подобається цей аромат, я не можу носити. Він такий довгий, він хоче пережити мене, <laughs> але я контролюю цей процес. Тут такого немає. Поняття немає, чому в нього такі описи. Я впевнена, що хтось з тих, хто дивиться зараз мене, знайомий з цим ароматом. І швидше за все, хтось його не любить. Напишіть в коментарях, що ви відчуваєте. Обожнюю такі описи. Мене ніяк не ображає, що хтось може аромат не любити, який я люблю. Але мені цікаво все-таки, що ж ви там такого чуєте, от конкретного, що вас наскільки дратує. Аромат суперстильний. З мінусів, певно, він буде дуже популярним. Я підозрюю, що він дуже пасуватиме і чоловікам. Він, як на мене, десь спокійніший, чим Ганімед в свій час, і менш навіть морський. Я вже не пам'ятаю, який Ганімед ноти, якщо чесно, я просто пам'ятаю своє якесь враження. Але десь це все з однієї опери, дуже стильної, дуже сучасної. Наступний аромат – це відносно новинка на українському парфумерному ринку. Він 24-го року. Аромат від французького бренду Sora Dora, і називається він Mandorle.
При першому знайомстві він дуже-дуже-дуже вам нагадає Тома Форда Lost Cherry, а мабуть, що точніше, можливо, Smoke Cherry. Також трішечки спільного є з дюшесою, а саме якась кісточковість, коли ви відчуваєте не просто вишневий аромат, а вишневий аромат з кісточкою. Власне, цю кісточку дуже часто дає мигдаль. Тож давайте так охарактеризуємо початок, це мигдалево-вишнева композиція. Але на відміну від більшості таких композицій, до речі, я в Києві цього разу познайомилася з серією Q від Dolce Gabbana. Ну, чесно кажучи, я не була під сильними враженнями, тому що аромати цікаві, особливо останній аромат, він доволі насичений, такий, я б сказала, сексі, але він дуже банально сідає в люксовість, якусь пухнастість, солодкавість, немає за що зачепитися. Так от, в Sora Dora, Mandorle, точніше сказати, тому що Sora Dora – це бренд, а так хочеться сказати, що це сама назва. В неї є розкішно цікава база. База, яка мені дуже нагадує аромат від Born to Stand Out, який називається Nanatopia. Там є банан, який дуже швидко зникає і з'являється оця ромовість. Здається, там ще були боби тонка, але він такий був, знаєте, трохи пороху, трохи земельності, трохи алкогольності. І це був наче темний світ, наче ви провалюєтеся, а там просто нічне життя. І в цьому Mandorle ця вишенька, вона тільки зверху, вона зникає. А зараз я вам скажу дуже велику цікавинку і секретик, тут взагалі немає вишні, просто немає в композиції вишні. Але вона поглинається і з'являється ось цей ром. Композиція просто перевтілюється. Це наче ви її наносите, ви відчуваєте, ну не знаю, 10-20 хвилин якийсь день, а потім ви просто провалюєтеся в ніч. Композиція стає глибокою, вона стає більш драматичною, вона стає більш цікавою, стильною, більш нуарною, але не ретро-нуарною. В композиції тут, окрім рому, я вже підглядаю піраміду нашу, і мигдалю. На початку ми чуємо з вами, швидше за все, мигдаль і ваніль, можливо, білий мускус. От я відчуваю вишню, не знаю, не тільки я, чоловік відчуває вишню, консультант відчуває вишню. Вишні, можливо, не написали нам, але вона десь захована. Але от коли ми нижче спускаємося, дуже відчутно дерево, ром, боби тонка і какао. Взагалі какао дуже часто в парфумерії вони поєднують його з якимось гарячим шоколадом. Згадую Chocolate Greedy від Montale, здається, там є какао, Cacao in the Sun від Maison Tahiti. Ну, взагалі дуже багато де є какао, сьогодні <laughs> трішки не про какао. Але саме гірке какао, коли ви його варите, якщо ви не додаєте ніякого цукру, то воно гірковате. І от ця гіркава пудра какао, вона тут може легко відчуватися. Взагалі цікаво. Цікаво, доволі стримано і не дуже впізнавано. Таке враження, що ви купуєте два аромати в одному. Типу, спочатку ви купуєте щось вишневе, і окей, дівчина або хлопець любить вишневі ноти. А потім це алкогольні ноти, наче ви потім пішли в бар, з'їли вишневе тістечко і пішли собі в бар. Не дуже гурманські, але дуже цікаво. Я не можу сказати, що це аромат, який взірве просто цей ринок і це відео, але я точно можу сказати, що він не буде пахнути далекобійником, <laughs> він не буде пахнути господарським милом. Це те, що ми любимо, те, що ми можемо назвати чимось сучасним, але не дуже екстраординарним і не тим, що лоскоче ніс і нерви вашим сусідам. Наступний бренд буде з Бельгії, який змусив наші серденька тріпотіти від естетики їхніх флаконів. І бренд називається Dries Van Noten. Аромат, який я обрала, він архі-жіночий, тут я вже не побоюсь цього слова, називається він Soie Malaquais, якщо я правильно назвала. Цей аромат, який описують як аромат шовку, аромат, який візерунками лягає на шовкову хустинку або на, можливо, шовкове кімоно, і саме ці акварельні малюнки аж просто розтікаються. Насправді це дуже ніжний жіночий аромат, в якому є нота шовку, в якому є нота каштану, тому чомусь мені відразу згадується аромат This is Her від Задіг і Вольтер, де є каштан, але той каштан дуже лактонний, а тут все-таки він квітковий. Мені в душі, коли я слухаю цей аромат, мені розквітають різні орхідеї. Чим більше, тим краще. Можливо, ще якісь лотоси, можливо, трішечки лілії. От цих всіх квітів, які розкішні, але які, знаєте, мабуть, трішечки недоступні. Аромат елегантний, аромат інтелігентний, він солодкавий. Але чим довше в нього вслуховуєшся, тим більше він мені видається якимсь ароматом з попередніх десятиліть, де так пахла мама. Не моя мама, можливо, в цілому. От коли ми маленькі дівчатка або хлопчики були, і от жінка йде на якийсь особливий вечір, якусь вечірку, і вона пахла дуже жіночним ароматом. Це не ті аромати Наомі Кемпбелл, Брітні Спірс, це щось таке неймовірно жіноче, але легке. Те, що не придушує нікого навколо, бо не модні були ще ці ноти, які придушують. От чомусь мені ця історія не така і нова. Хоча аромат дуже приємний, дуже цікавий, і я не можу відразу вам сказати, а ось цей аромат схожий на той аромат, тому що ні на що він мені не схожий. Але хочеться сказати, що десь ці рожеві квітки, десь ці латаття, водяні лілії звідкись до нас прийшли.
В цьому ароматі є один недолік. Він так швидко злітає, що це просто неприпустимо, це непристойно. Я розумію, що вони продаються тільки в великих флаконах, і теоретично ви можете облитися цим флаконом. До речі, бачите, ну, насправді в мене його мало було, був повний флакон, тому що я хотіла його поновити, поновити. І навіть сьогодні я його ще раз нанесла, ну зараз залишається якісь пурхання метелика у вигляді рожевих квіточок, можливо, якоїсь квіточки сакури. І більше нічого не видно. Немає тут ось цієї такої каштановості, немає, знаєте, каштановість як горіховості, можливо, я відчуваю так каштан. Немає уже якоїсь яскравої неординарної ноти, яку на початку можна вчути. Цей аромат завжди тихий. Він завжди ніжний, завжди тихий, і він як струїться. Не знаю, мабуть, це не зовсім українське слово. Можливо, ви допоможете мені з перекладом, але коли шовк спадає аж так, от є в ньому ця вершковість, просто вона не лактонна, вона текстильна. І вона не пухнаста, вона ж дуже гладка, надмірно гладкий аромат. Тому, мабуть, мені і згадуються лотоси, латаття, щось ось таке, що просто фантастично ніжне. Але аромат, який дуже швидко зникає. Заглянемо в піраміду, взагалі я не відчуваю. З чоловіком у мене вже розбирається в парфумах краще, мабуть, чим я. Він відчуває ноти краще, чим я. Він теж не відчув нічого. Ми просто дивилися та кліпали очима. Верхні ноти тут чорна смородина і бергамот. Навіть знаючи про ці ноти, я взагалі не відчуваю ні терпкості, ні чайності, та смородиності тим більше. Середні ноти тут шовк і троянда. Так, можливо, троянда тут є, вона точно не троянда вареннячко, це точно не троянда діптікова. Це, мабуть, от супер класично. От, знаєте, що мені от віє, наче віє, що цей аромат колись десь існував. Можливо, троянда. Трояндові аромати в свій час були дуже популярні. І в різних інтерпретаціях, і болгарська троянда, і якась марокканська троянда. От, можливо, ця трояндовість мені нагадує елегантність з попередніх років. І базові ноти тут доволі сучасні, мабуть, чому я не можу сказати, що це ретро-аромат, тому що ніяких там мускусів немає, пачулі. Тут все дуже гарно, це кінський каштан і какао. Знову ж, у нас уже дві ноти, здається, в попередньому ароматі було какао і зараз какао, і це точно не шоколадні аромати. Дуже гарно, дуже елегантно, але дівчата, тут кажу до дівчат, хоча, звичайно, хлопці, якщо вам це подобається, носіть, цікаво, як на вас, до речі, буде це звучати, носіть з задоволенням. Я зараз дивлюся за вікном, ну наскільки красиве небо, фантастичне. Можливо, вам якось зніму. І аромат дуже швидко злітає. Якщо ви хочете щось прозоре, то зверніть увагу. Але будьте готові, що якщо він вам западе в душу, то треба буде придбати повний флакон, який фантастично красивий, щоб ним насолоджуватись, тому що аромат дуже швидко злітає. Останній аромат – це аромат мого чоловіка, і він зовсім не схожий на три попередніх. Для мене це, знаєте, якийсь коштовний смарагд в Луврі, який ще не поцупили, але ви можете його поцупити. Це Guerlain, і аромат називається Vetiver Fauve.
Не плутайте його з Guerlain Vetiver, цей аромат більш дикий, більш неприборканий, більш сміливий, більш нішевий. Коли я вперше його вдихнула, для мене це міцна фужерна композиція з бур'янів. Я тут не відчувала ні м'ятки, меліси, евкаліпта, чабрецю, це все таке охайне, цього всього не було, саду не було, городу не було, а був мікс з бур'янів. Трішечки нагадує стиль діптік, але ну не зовсім. І погодьтесь, нічого екстра оригінального. Але цей аромат доволі швидко, за хвилин 10-15 почав видозмінюватися, і в ньому з'являлися дерев'яні ноти, землянисті ноти, шкіряні ноти. І коли я заглянула в піраміду, я не могла зрозуміти, а що дає цей ефект? Чому цей аромат так змінюється? В ньому ще з'явилася навіть нотка пороху, пилу і пороху. Піраміда фантастична. І тут я вас познайомлю з нотою серця, яка називається нагармота. Я навіть не часто, я часто бачила саме в ароматах чоловіка цю ноту, і для мене вона, ну, точно була більш якась мускулінна, яка я не знала, але я розуміла, що ці аромати – це не зовсім мої аромати. Насправді це бур'ян, який пахне земляно-дерев'яним відтінком, з пряним та димчастим ароматом, а також нотками шкіри та спецій. Бур'ян, який пахне шкірою, спеціями, димом і землею. От я майже переконувала чоловіка, що тут десь є пачулі, але ніяких пачулі там не було. Це справді цікава композиція, яка однією нотою поглинає усю цю фужерність, всю землянистість. Це наче цілий світ серед бур'янів. І я не можу сказати, що ця композиція ну, дуже літня. Наче і бур'яни, але виглядає вона дорого. Я б могла сказати, що якби Крід хильнув чогось в бур'янах в полі, то, можливо, це була б його композиція. Наче він і природній, але дуже fashion. І, можливо, цьому сприяють ще верхні ноти, тут вони теж дуже цікаві. Тут інжир є, і саме в ньому дуже багато ось цього пилу, диму, якоїсь шершавості. І також є ананас. Ананас дає якусь тропічну ноту. В цілому, коли я прочитала, що тут є ананас, я відчула в розкритті дуже легку ноту екзотики, яку можна пізнати в ананасі. Точно не кокосова, не пітахая, не оці всі, а саме така тонка ананасовість. Я знайома з ананасовим ароматом через... О, моя каблучка, я заплуталася. Etat Libre d'Orange, я не пам'ятаю, який аромат, але точно там був аромат з ананасом, і він мені дуже сподобався, я вважала його стильним, але він мені трохи літній. Тут цей ананас, ну, просто додає якоїсь такої цікавої ноти, що ні на що не схоже. І дві ноти, якими завершується, це ветивер і це боби тонка. Тобто називається аромат ветивер, Але по факту це аромат про бур'яни, а бур'яни – це нагармота. Просто якби назвали нагармота, можливо, ви б його і не придбали. Ветивер тут відчувається, і в самому кінці він і відчувається. Це дуже круто, коли ми бачимо піраміду, і коли вона саме таким чином розкривається, і ви можете вчути всі ці поверхи. Тобто це якась інжирність, ананасовість, ну, відверто кажучи, замало для інжиру ананасу, тому що я відразу наче перестрибую цю сходинку і відчуваю більш цю нагармоту. Але в нагармоті я можу відчувати ананас і порох від інжиру, цю пилковість інжиру. Для мене це не фруктовий аромат. І закінчується це все ветивером боби тонка. Ветивер, от можна, звичайно, його відчути, він цікавий, але він не самотній, він не один, він не дуже характерний, він дуже красивий. Аромат для тих, хто любить зелень, любить фужерність, фужерність причесану, яку можна одягати і на якісь оказії модні або офіційні, і це буде доречно. Ось такі аромати, які я привезла з міста Хмельницького. Пишіть, які у вас є новинки, що з цих ароматів, я їх поки що в їхній пакуночок, що з цих ароматів ви пробували, або, можливо, щось інше. І ми зустрінемося з вами в коментарях. Бережіть себе, сповнюйтеся гарного настрою, гарних ароматів. Попереду ще зима, попереду ще багато цікавого. Треба гуртуватися. І зустрінемося з вами в моїх наступних відео вже дуже-дуже-дуже скоро. Па-па!